Мабуть, кожен власник домашніх тварин, собак, кішок замислювався над таким питанням, а чи нормально взагалі розмовляти зі своїм собакою, чи щось розуміє він? Так чи інакше, да, власники тварин це роблять. Але питання є питання, чи є це нормою і дійсно, чи є якийсь зворотній зв'язок від наших тварин. Відповідь на це питання однозначно так. Розмовляти зі своїми домашніми улюбленцями є нормою. І це виконує таку подвійну функцію, тому що несе певний позитив для самого господаря домашньої тварини і несе позитив для самої тварини. Якщо говорити про позитивні наслідки такого спілкування для людини, то про що вони? Ну, по-перше, собаки виконують таку психотерапевтичну функцію. Адже життя сучасної людини, воно нервове, воно напружене, і вживати антидепресанти на постійній основі не є корисним, а от спілкування з собакою є продуктивним, корисним та позитивним. І воно однозначно дуже сприятливо впливає на наш психологічний стан. Тому що коли ти ділишся певними проблемами з собакою, да, то ти все одно виконуєш функцію проговорити це, а значить, да, це все усвідомити та десь звільнитися від цього. Да? Тому цей момент є дуже таким безпечним та позитивним для самого господаря. Далі. А наші домашні улюбленці, собаки в тому числі, виконують функцію оздоровлення, да? Тому що спілкування з тваринами, воно впливає на наш фізичний стан, не тільки психологічний. Да? Тобто воно покращує проблеми, наприклад, да, серцево-судинної системи. Якщо це якісь запальні процеси в організмі, то ваша кішка однозначно це відчує і допоможе вам, да, якнайшвидше одужати. Тобто ці моменти також вирішують. До того ж, коли ми нашій собаці, наприклад, проговоримо частину того, да, що нас хвилює, то, відповідно, в нашій психіці це розкладається як по поличкам. Да? Це, знаєте, як тримати проблему в голові і написати її на аркуші або проговорити. Це зовсім різні речі. І це також позитивно, да, впливає на психологічний і фізичний стан людини. Якщо ж говорити про домашнього улюбленця, то, відповідно, коли він да, розуміє, що з ним спілкується, то він усвідомлює, що йому приділяють достатню кількість уваги, він розуміє, що він важливий в цій родині, він розуміє свою значимість, він розуміє так званий свій статус-кво. До того ж, під час такого спілкування, да, відбуваються певні моменти дресури, да, тому що тварини запам'ятовують певні слова, і це дійсно так.
І ми не дивуємося цьому, да, тому що тварина відгукується на певні команди, тварина знає, як її звуть, відповідно, що вона розуміє мову людини, ну, якщо ми говоримо саме про собак, да, і вона вже, да, таким чином поповнює свій словниковий запас, да, тобто вона вас більше розуміє. Тому спілкуйтеся зі своїми тваринами, да, діліться з ними своїми переживаннями, це є абсолютно нормально, і пам'ятайте, що таке спілкування, воно позитивно впливає не лише на нас, а й на наших домашніх улюбленців.